Серед усіх видів мас-медіа інтернет з кожним роком набуває більшого значення. Одна з причин цього – оперативна можливість двостороннього зв'язку авторів медіатекстів і їх споживачів. Мова про коментарі. Майже всюди є можливість залишити свій коментар щодо прочитаного або побаченого. І автор відразу бачить, як його творчість впливає на аудиторію, що треба змінити, що покращити, що геть прибрати, а що залишити. Завдяки інтернету ми маємо доступ до єдиного інформаційного простору з найвіддаленіших куточків планети. На думку більшості дослідників, сучасні інтернет та соціальні мережі сприяють розвитку творчої енергії людей, сприяють зростанню впливу людей, які раніше були пасивними споживачами інформації. Важливою перевагою інтернету над іншими видами мас-медіа, преса, радіо, телебачення стало те, що інформація поширюється майже миттєво, не зважаючи на державні кордони. Це позбавляє органи влади можливості цензури або обмеження інформації. Тобто сьогодні щось приховати майже нереально. Вільне поширення інформації інтернетом дуже ускладнює здійснення державою суцільного контролю над населенням. Проте заборони все ж зустрічаються. В деяких країнах забороняють користування певними сайтами, соціальними мережами. А в Північній Кореї взагалі заборонено користування інтернетом. Чому? Щоб люди не могли дізнатись правди. Звісно, існує багато сервісів, які дозволяють обходити заборони, але це вже танці з бубнами, до яких вдаються далеко не всі користувачі інтернетом. Спитайте, наприклад, у пенсіонерів, чи користуються вони VPN-ом. Досить часто в інтернеті можна зустріти і недостовірну інформацію, тому треба все перевіряти. Ось що говорять українські правники про загрози приватності в інтернеті. Загрози можуть бути безпосередніми та опосередкованими, відкритими та прихованими. Безпосередні – це хакерські атаки, шкідливе програмне забезпечення, віруси, трояни. Опосередковані – це спостереження, спам, накопичення інформації про користувачів.
Відкрите втручання зазвичай помітне для користувача та має наслідки у вигляді викрадення, пошкодження, зміни чи знищення інформації про особу. Приховане втручання може залишитись непоміченим. Воно спрямоване на отримання інформації, маніпуляції з нею шляхом активності у мережі від імені іншої особи. Втручання до приватного життя призводить до матеріальної шкоди, наприклад, зняття коштів із банківських рахунків, купівля товарів чи оплата послуг онлайн. Шкода може бути також і моральною, репутаційною, коли в публічному доступі хакери розміщують відомості особистого характеру, фотки чи відоси, як хтось там когось у лазні зваблював. Існує навіть посібник з прав людини для інтернет-користувачів. В ньому йдеться про таке. Інтернет є суспільно важливим ресурсом. Люди, спільноти, органи державної влади та приватні компанії здійснюють свою діяльність через інтернет і законно сподіваються, що матимуть доступ до інтернет-послуг, які надаватимуться за розумну ціну, а також будуть безпечними, надійними та безперебійними. Сучасне суспільство дуже залежить від належної роботи інтернету. Більшість соціальних зв'язків людина встановлює через інтернет, а це породжує проблему приватності в мережі. Сайти, сервіси, соціальні мережі збирають величезну кількість інформації про користувачів. Що вони шукають у Гуглі, які сайти дивляться, які здійснюють покупки, де бувають, кого вони лайкнули в соціальних мережах. Зібрані відомості використовують не лише з метою покращення роботи сайтів, але й для підготовки рекламних оголошень, які нібито мають відповідати запитам потенційного покупця. Якщо ви напишете в Гуглі «Піраміди Єгипту», то вам потім ще місяць Google буде показувати рекламу туристичних агентств, які пропонуватимуть відпочинок у Єгипті. Так ось, всі зібрані про нас дані можна використовувати з метою маніпуляції суспільною свідомістю.
Іншою загрозою приватності є безпека комунікації. Адже завжди є ризик того, що листування особисте чи по роботі може потрапити до вільного доступу як через умисні дії, так і через власну необережність. Значною проблемою є питання авторського права в інтернеті. Часто можна спостерігати, як будь-який новий медіапродукт поширюють мережею без зазначення авторства. Причому іноді на цьому й заробляють, у той час як автор продукту не отримує винагороди за свою інтелектуальну працю. Кожен з нас здатен самостійно уникнути багатьох загроз своїй приватності в інтернеті. Перш за все, не треба розміщувати в мережі ту інформацію, яка може бути використана зі шкодою для вас. По-друге, соціальні мережі пропонують в налаштуваннях різні рівні конфіденційності. Тобто ви самі можете визначити, яку інформацію робити відкритою для загалу, а яку ні. Ну і по-третє, вмикайте мозок. На вулиці ж ви ж всім навколо не розповідаєте про себе, і в інтернеті цього не варто робити. Велику групу небезпек в інтернеті об'єднує поняття кіберзлочинності. Кібер – це префікс, який утворює слова зі значенням «пов'язаний із комп'ютерними мережами, інтернетом». Тому кіберзлочинами називають ті злочини, які здійснюються у сфері інформаційних технологій. Це передусім поширення шкідливого програмного забезпечення, вірусів, злом паролів, крадіжки номерів банківських карт, фішинг. Кіберзлочинністю є й поширення через інтернет протиправної інформації, наклепу, порнухи, матеріалів, що розпалюють ворожнечу тощо. Також до кіберзлочинів належить порушення авторських прав шляхом незаконного поширення інтелектуальної власності, піратство, а також неправомірне шкідливе втручання в роботу різних комп'ютеризованих систем. Мова про хакерів. Також до кіберзлочинності відносять кібертероризм. Це використання комп'ютерних мереж для планування і підготовки терактів. За здійснення цих злочинів передбачена кримінальна відповідальність. У Національній поліції України діє Департамент кіберполіції, завданням якого є боротьба з кіберзлочинністю.
Часто визначити сам факт здійснення кіберзлочину не завжди можливо. Адже іноді компанії, банки, біржі замовчують про те, що їх хтось хакнув, щоб не втрачати довіру діючих клієнтів. Тому кіберзлочин є, але поліція про нього не знає. Причому завдяки інтернету кіберзлочин можна скоїти, лежачи на пляжі в Таїланді, а хакнути компанію з Франції. Тому кіберзлочини є особливо небезпечними. Кіберполіція пропонує кілька базових кроків, виконання яких дозволить значно зменшити рівень кіберзагрози. Ігнорувати імейли про виграші в лотереях. Не розміщувати детальну інформацію про себе та своїх близьких. Не повідомляти реквізити своєї банківської карти всім навколо. Встановити надійний антивірус і регулярно проводити повну перевірку системи. Купувати тільки ліцензійне програмне забезпечення. Часто буває, що хакери зламують акаунти в соціальних мережах і в повідомленнях своїм знайомим просять перерахувати їм якісь гроші. Щоб переконати, що людина не шахрай, достатньо подзвонити їй і перепитати, або в повідомленні поставити якесь запитання, відповідь на яке може знати лише дійсно ваш знайомий. У мене таке бувало. Я запитував: напиши, як ми з тобою познайомились. Цього було достатньо, щоб зрозуміти, що аккаунт хакнули. Ну і, звісно, треба захищати свої аккаунти. Ну як так? Пароль 1, 2, 3, 4, 5. А потім дивуватись, що вас хакнули. А ще ж на багатьох сервісах є двофакторна аутентифікація. Міжнародні правозахисні організації розробили низку документів, спрямованих на захист прав людини в інтернет-середовищі. У 2012 році було прийнято резолюцію про сприяння та захист прав людини в інтернеті. В документі зазначається, що всі права, які належать людям офлайн, мають бути захищені і в онлайн режимі. Зокрема, це стосується права на свободу вираження поглядів та право на приватність. Також цим документом визначено, що основний принцип захисту приватних даних можна звести до двох положень. Перше.
Пріоритетним є право людини розпоряджатись своїми персональними даними. Їх використання без дозволу власника тягне відповідальність. Друге. Для тих, хто здійснює користування персональними даними фізичних осіб із їхнього дозволу, встановлено відповідальність у разі умисного розголошування цих даних третім особам. Звісно, якщо людина дала дозвіл на таке розголошування, відповідальність не настане. Також Рада Європи у 2014 році оприлюднила посібник із прав людини для користувачів інтернету, де йдеться про права людини в інтернеті і про можливі дії в разі їх порушення. Захист прав дитини в інтернеті відбувається в межах захисту прав людини загалом із урахуванням того, що діти та підлітки є особливо вразливими до багатьох кіберзагроз. В Україні створений перелік додатків, сайтів, ресурсів, які є безпечними для дітей і задовольняють їх потреби в пошуку інформації, спілкуванні, навчанні, розвагах. Нині провідні розробники світу пропонують дитячі версії своїх додатків, які автоматично фільтрують невідповідний контент. Крім того, існує кілька рейтингових систем, які аналізують електронну продукцію та встановлюють рекомендовані вікові обмеження, щоб не травмувати дитячу психіку. Психологи та правники рекомендують дорослим, які виховують дітей, обговорювати з ними теми кіберзлочинності та кібербезпеки. Дитина має знати, що не варто в інтернеті спілкуватись з підозрілими людьми, що не треба розголошувати особисті дані, адресу проживання, номери телефонів, інформацію про батьків тощо. Не треба реєструватись на підозрілих сайтах та не завантажувати з інтернету контент, у безпеці якого немає впевненості. Отже, інтернет є важливою частиною функціонування сучасного соціуму. Завдяки інтернету відбувається значна частина людського спілкування. Інтернет не є цілковито безпечним місцем. Існують такі загрози, як можливість втрати цифрових даних, здобуття їх сторонніми особами. Тому в інтернеті треба бути обачним. Друзі, на цьому все. Побачимось.